Люди посвячення плодів. Дивіться, я в двох словах хочу сказати. Ми готуємо кошик, так? Несемо перші плоди на благословення. Виноград, яблука, там, мід, все, що ви там складаєте. <clears throat> Як правило, це мало би бути ті плоди, що у вас в саді ростуть, в вашій господарці. Але, знаєте, часи міняються, і сьогодні, знаєте, в місті не всі мають свої сади, а дуже мало хто має, щоб було що покласти у кошик. Але ми маємо можливість собі то придбати. І тому мене питали, а чи можна, отець, класти там банани, а чи можна там класти ківі? Та можна. Так, кладіть все, що можете, то, що ви хочете, би Бог вам поблагословив. Ну, як маєте можливість собі то придбати, це також це треба враховувати. Знаєте, світ рухається, прогрес рухається, і тому у кошик класти фрукти, які ви собі купуєте, або хочете, щоб вони у вас були в хаті, або хочете з нагоди свята, потім їх кимось, когось тими фруктами пригостити, це і дуже добре. І ще хочу сказати за медовий спас, яблучний спас, який ще є? Горіховий, так. Бачите, які ви всі цікаві. Все знаєте, навіть нема про що розказувати. Пояснюю вам, щоб ви всі знали. Є преображення Господнє, преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Не медового, ні яблучного, ні горіхового Спаса нема. То, що хтось собі хоче тоді святити мід, горіхи, яблука і приносить окремо на благословення, це ваша справа. Але нема Спаса медового. Є Спас, є преображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А то, що замість Ісуса Христа, то яблука, то мід, то горіхи, розумієте, що-небудь, лиш би Бога десь на друге місце, а горіхи на перше. Ніхто не є проти посвячення меду, чи, ще раз кажу, яблук, горіхів, коли хочете приносити, посвячуємо, нема питань. Але називайте то благословення любимих фруктів або благословення фруктів з нагоди преображення. Бо тому що, розумієте, коли йдеться мова про Спаса нашого Ісуса Христа, а тут медовий спас, то це як? Все, що хотів сказати. Всі, хто не задоволені, ото пишіть, бачите, ото пишіть. Я так все читаю, так що напишіть, най люди знають своїх героїв, хто відстоює медові, горіхові і інші спаси. <laughs> Є один спас, Господь наш Ісус Христос. Спас через те, що Він Спаситель.